Одещину вночі атакували півтора десятки російських дронів. Під ударом опинилося Вилкове. Місцеві жителі повідомляють про пожежу після вибухів. Наслідки уточнюються. Також вночі росіяни завдали 4 ударів по Запоріжжю. Поранені двоє чоловіків. Ворог поцілив по приватному сектору. Пошкоджені будинки, господарчі споруди та автівки. А Харків окупанти атакували 7 безпілотниками типу «Шахед». Шпиталізовано одну людину. Всі удари припали по Київському району місту. Руйнувань зазнали цивільне підприємство та незаселений житловий будинок. Ще 5 містян постраждали у Куп'янську, де КАБ пошкодив 9-поверхівку. Надзвичайники завершили аварійно-рятувальні роботи на місці масованої атаки російських безпілотників у селі Великий Бобрик на Сумщині. Близько півсотні вогнеборців гасили численні пожежі та розбирали завали, щоб переконатися, що під ними немає людей. Напередодні опівночі щонайменше 8 шахедів поцілили на одну сільську вулицю. Загинуло троє мешканців, серед них 5-річний хлопчик. Надзвичайникам вдалося врятувати з-під руїн його маму та старшу сестру, обидві в лікарні. Усього ж поранень зазнали троє дорослих і троє дітей. Дощенту зруйновані 7 будинків, понад 2 десятки осель та гідроспоруди пошкоджені. З дронів та артилерії окупанти напередодні обстрілювали корабельний район Херсона. 7 людей поранені, пошкоджено щонайменше 5 багатоквартирних будинків, декілька приватних обійсть, горіли понівечено тролейбус. Ще одна пара ворожих безпілотників атакувала людські оселі у Зеленівці та Дудчанах. На Дніпропетровщині росіяни вдарили дроном по адмінбудівлі у Марганці. Правоохоронці зазнали акубаротравм, понівечено приміщення та службове авто. А в Нікопольському районі поранено літню жінку. Загорілися кав'ярня та поле пшениці. Побито багатоповерхівку і приватні оселі. День жалоби у Дніпрі. Життя 19 людей забрали російські ракети. Удари по місту були. Ще двоє загиблих у сусідньому Самарі. Поранених уже майже 300, серед них 27 дітей. Росіяни атакували область 4 іскандерами. Побито підприємства, гуртожитки, понад 50 багатоповерхівок, сотні приватних будинків, майже 40 шкіл та дитсадків, а також церкву, льодову арену, будинок органної музики, виправну колонію, хлібозавод. Під ударом опинився і потяг Одеса-Запоріжжя, що віз 500 пасажирів.
И вот оттуда как бы типа пламя какое-то, а потом дым, дым, дым пошел.
Потім дим пішов, і другий вибух, і знову вогонь, і шматок такий по небу летів.
Я ж бегу, знаю, что девочка сейчас кричать.
Слышали звуки, пошли в коридорчик.
Почули звуки, кинулися в коридорчик.
Я открыла просто железную входную дверь,
Я відкрила залізні вхідні двері, і вибуховою хвилею мене поранило. Як залишилася живою, не знаю.
взрывной волной Как жива осталась, не знаю.
Понад 1000 учнів зруйнованого російськими ракетами ліцею в Білгороді-Дністровському із 1 вересня вчитимуться у трьох інших школах міста. За всіма вчителями та технічним персоналом навчального закладу збережуться робочі місця. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації. Він побував на місці ракетного удару, а також у лікарні, де зараз перебувають потерпілі. Серед них директорка закладу і двоє 16-річних учнів. Один із них, опинившись під завалами, зміг вибратися сам і допоміг товаришу. Вже найближчим часом фахівці проведуть експертизу будівлі, чи можна її відновити, чи доведеться знести і будувати нову. Росіяни поцілили в ліцей двома балістичними ракетами. Троє працівників школи загинули, 14 зазнали поранень. Диверсанта, який на замовлення спецслужб РФ скоював диверсії, затримали на Сумщині. 19-річний парубок, за даними слідства, підпалював автомобілі військових та залізничне обладнання. Свої дії фільмував та надсилав звіти російським кураторам. За кожен підпал отримував $500 США. Зловмисника затримали у Шостці під час третьої спроби підпалу авто. За допомогу ворогу та знищення військових машин йому загрожує до 10 років ув'язнення. Від початку доби на Покровському напрямку росіяни 49 разів намагалися прорвати нашу оборону. Нині це найгарячіша ділянка фронту. Українські оборонці вдало знищують штурмові групи ворога. Зокрема, бійці сил спеціальних операцій спільно із операторами розвідувальних БПЛА, FPV-дронів, скидів, розрахунками мінометів та гранатометів знищили штурмову групу росіян. Операція розпочалась із удару FPV-дронів по тепловозу, де ховалися окупанти. Після загоряння локомотива шестеро ворогів спробували втекти, п'ятьох із них знищили, одного окупанта взяли в полон. На Харківському напрямку третя штурмова ходить в контратаки. Один із рейдів в районі села Рідкодуб завершився ліквідацією взводу російських мотострілків. Українські бійці зачистили ворожі позиції та закріпилися. Проте ворог посилює активні штурмові дії вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Загалом від початку цієї доби відбулося 122 боєзіткнення. Замінувати кордон з Росією – до такого рішення готується 5 країн НАТО. Як повідомляє видання Daily Telegraph, відмежуватися від країни-агресорки за допомогою мін готові Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія та Польща. Всі ці держави вже заявили про намір вийти із Оттавської конвенції, що забороняє використання протипіхотних мін. Документ у 1997 році підтримали 164 країни, але Росія ніколи не підписувала цієї конвенції, до того ж має великий арсенал мін та масово застосовує їх у війні проти України. Відтак, 5 держав НАТО занепокоєні таким небезпечним сусідством, хочуть убезпечити себе в разі вторгнення.
Ну і сьогодні в Гаазі відкривається 34-й саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме 2,5 години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до 5%. України на порядку денному єдиного засідання немає, але генсек НАТО наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути вбік. За усіма подіями у Гаазі стежить кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. Що відбувається за лаштунками саміту? Дивіться далі в її сюжеті.
34-й саміт НАТО – перший в історії Нідерландів. І треба ж було, щоб саме він став настільки відповідальним. Заходи безпеки тут на максимальному рівні, бо після американських ударів по Ірану чекати можна будь-чого. Але чого ми точно не чекаємо, це те, що держави-члени Альянсу геть забудуть про Україну, навіть якщо американському президентові цього хотілося. Американський літак сідає тут уже надвечір. Дональд Трамп – останній з високих гостей, хто прибуває до Гааги. В літаку його розпитують про плани на саміт.
Думаєте, ви зустрінетеся там із Зеленським?
Так, я думаю, побачу його.
Що ви йому скажете?
Я скажу, як справи. Скрутно, він у скрутному становищі, цього не мало статися.
Якщо у підсумковій декларації саміту буде згадка про російську агресію, вас це влаштує?
Треба подивитися, але знаєте, я б хотів угоди з Росією. Знаєте, мені дзвонив Владімір. Він сказав, чи потрібна мені допомога з Іраном. Я сказав ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою.
У цей самий час генсек Рютте, який, до словом, ще торік був прем'єром Нідерландів, тож свій перший саміт приймає фактично вдома, преса розпитує, чи не ніяково йому від того, що Дональд Трамп хвалиться в літаку їхнім приватним листуванням, а саме повідомленням, в якому Рютте, не обираючи слів на лестощі, хвалить американського президента за те, як він дав раду Ірану. Генсек тримається.
Ні, ні, геть ніяких проблем. Там не було нічого, що варто було б тримати в таємниці.
Це перший саміт, на який Трамп повертається вдруге президентом. Після того, як взимку 2019-го поїхав з Лондона так само раптово, як і з саміту Великої Сімки нещодавно, бо вирішив, на той момент не безпідставно, що інші лідери з нього кепкують, ще й у нього за спиною. Тепер, коли Росія оскаженіла, вона дає Трампу безвідмовний важіль тиску на всіх партнерів, яким конче потрібна договороздатна Америка.
Ми зібралися тут у життєво важливий час для світової безпеки.
Володимир Зеленський серед запрошених на вечерю. Цим обмежується його участь у, так би мовити, основній програмі саміту. Все інше – двосторонні і багатосторонні зустрічі, події на полях, виступи в парламенті Нідерландів та на форумі оборонних індустрій.
Ми технічно можемо виробляти понад 8 мільйонів різних типів дронів щороку, але грошей на це нам не вистачає.
Over 8 million drones of different types each year. But the financing allows for far fewer.
В той же час Росія використовує для війни не лише доходи з продажу нафти, а й ресурси інших режимів, на кшталт Північної Кореї та Ірану.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
Прошу вас, докладіть зусиль, аби ваші країни чи ваші компанії не допомагали Росії і її товаришам. Це украй важливо.
So our united solidarity is the best answer to Russia's war network.
Жодна важлива зброя в Росії не виробляється без деталей, придбаних в інших країнах. На жаль, включно із деякими країнами Європи чи НАТО.
And we are open to various
Напередодні Нідерланди заявили про нову військову допомогу Україні, зокрема про готовність до спільного виробництва дронів за українськими технологіями, але на своїй території. На це виділяють до 500 мільйонів євро. Сьогодні чекаємо на нову низку двої багатосторонніх зустрічей. Яким Трамп покаже себе на саміті, готовому до безмежних компромісів? Чи є у цих компромісів межа? Побачимо. Отже, чого чекаємо далі? Сьогодні до 2-ї години дня за Києвом протягом 2,5 годин триватиме, принаймні так заплановано, єдине робоче засідання лідерів держав НАТО, яке за програмою зосереджено виключно на підвищенні витрат на оборону. Попередньо домовилися, що вони будуть збільшені до 5%, і це поступка Трампу. Але часу на це країнам відводять аж 10 років. Допомога Збройним силам України зашита саме в ці витрати. Протягом дня я детальніше розкажу, як саме це відбуватиметься. Стежте за нашими ефірами та YouTube-каналом. Про всі подробиці, що відбуваються на полях саміту, інформуватимемо вас одразу. З Гааги Яна Слесарчук, Андрій Марченко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Чотириденний робочий тиждень ще й із збереженням зарплати. Польща запроваджує цікавий експеримент. Почнеться він наступного понеділка. Працівникам компанії, що братимуть участь, держава пропонує три варіанти. Чотириденний робочий тиждень замість п'ятиденного, п'ятиденний робочий тиждень зі скороченим часом роботи по 6 годин замість 8 і стандартний робочий тиждень із додатковими оплачуваними вихідними в році. За 2 роки ініціативу хочуть зробити ще більш масштабною. Все, аби допомогти громадянам краще дотримуватися балансу між роботою та особистим життям, збільшити час для родини, а разом із тим, сподівається польська влада, і покращити демографічну ситуацію. Експерименти зі скороченим робочим тижнем уже робили у Франції, Бельгії, Данії та Іспанії. Там практика себе зарекомендувала добре.
Тривають роботи із відновлення дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» після ракетної атаки. Нині капітально ремонтують лікувально-діагностичний корпус. Всередині демонтували стелі, гіпсокартонні перегородки та металеві конструкції. Паралельно тривають роботи на фасадах. Окремі елементи зовнішнього облицювання доведеться демонтувати. До лікарні вже завезли частину нової фасадної плитки, а також замовлено матеріали для оздоблення приміщень. Ці роботи фінансуються фондом «Охматдит. Здорове дитинство», який уже перерахував перші 15 мільйонів гривень на відновлення лікувально-діагностичного корпусу лікарні. Торік у липні росіяни завдали ракетного удару по дитячій лікарні «Охматдит». Трагедія сколихнула увесь світ і завдяки підтримці небайдужих вдалося зібрати понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень для відновлення лікарні. Проте перший смарт-тендер на проведення робіт скасували через скандал. Нового підрядника обирали через Прозоро. Переможець запропонував найкращу ціну та має досвід роботи та, власне, і завершував будівництво нового корпусу перед введенням в експлуатацію. Сторічний ювілей. В Артеку Буковелі на Прикарпатті стартував сезон. Цього року він особливий. Евакуйований із анексованого Росією Криму, легендарний табір відзначає століття. Відколи облаштувався в українських Карпатах, там уже відпочили майже 40 тисяч дітей з усієї України та з-за кордону. Чим так приваблює табір юних відпочивальників, розпитувала кореспондентка ТСН Алла Пас.
Емоції через край, енергія вирує. Майже півтисячі дітей вишикувалися у формі символічної артеківської ромашки, що символізує єдність дітей в усьому світі. Легендарний табір відзначає сторічний ювілей. Вожаті тут на рівні з дітьми. Щоразу на день народження табору готують концерт. І, звісно, святковий торт.
Всі разом!
2014-го «Артек» евакуювався з анексованого Росією Криму на Буковель. Зокрема, переїхали кілька десятків досвідчених артеківських педагогів, які не захотіли працювати на окупантів. І це було найцінніше, адже саме вихованням дітей, а не географічним розташуванням, прославився на весь світ легендарний табір. Із собою прихопили знання та усі артеківські традиції.
Ми всі друзі молодці! Артеківці!
Найперше і ключове – це люди, які тут знаходяться, які доносять традиції, емоції, щирість та тепло до дітей. Зацікавлені в тому, щоб дитина розвивалася.
Хто хоч раз тут побуває, хоче повернутися знову і знову.
То я не очікував так, що тут буде так класно. Я буду плакати за ним. Класно. Все-все. Розваги класні.
День тут розписаний по хвилинах, різноманітні активності, спортивні змагання, екскурсії. Діти кажуть, вдома так багато не рухаються, але це їм подобається.
А головне, тут вони спілкуються один з одним і геть забувають про гаджети та соцмережі.
У мене зазвичай 30 тисяч кроків на день, і ти приходиш втомлений, але це втома дуже класна, ти почуваєшся класно, ти хочеш спати, але ти знаєш, що завтра буде ще крутіший день. Тут немає часу на гаджетів, тут класні розваги, тому до телефону навіть часу немає.
Єва та Софія приїхали з американської Флориди. Дівчата мають українське коріння. Про Артек Кримський нічого не знають. А от Артек Буковель, запевняють, їх вразив.
And my grandma said that she found a really good summer camp for me to go to.
Бабуся сказала, що знайшла для мене дуже гарний літній табір, щоб я відпочила.
So I went here for my first year, and every year I keep coming back because it's amazing here.
Так я вперше приїхала сюди і тепер щороку хочу повертатися, бо тут чудово, багато нових людей, знайшла чудових друзів.
A lot of new people, a lot of great friends.
I find this camp very unique. They have many of their own traditions, like the nights where we all come together and make a cheer or sing or dance, and it's all a story that comes together.
Цей табір справді унікальний. Він має багато цікавих традицій, наприклад, вечори, коли ми всі збираємося разом і розмовляємо або співаємо чи танцюємо. Це історія, яка об'єднує.
Серед юних відпочивальників і півсотні дітей, чиї батьки зараз на фронті боронять Україну. Буковель оздоровлює їх за власний кошт в рамках програми з відновлення військових.
В нашому таборі завдяки Буковелю має змогу відпочивати, оздоровлюватися 40 діток, військових фронтовиків. Насамперед хочеться сказати, що це дуже щирі діти. Вони особливо відчувають саме ось цей емоційний фон.
Артеківське літо лише стартувало, попереду ще понад 2 місяці літа. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.